Минулого тижня розгорнувся черговий скандал стосовно розробників Stalker два, кіберспортивного клубу Наві та найбільшої коментаторської студії в Україні Maincast. Справа в тому, що якийсь регіональний канал зняв сюжет про те, що буцімто машини, які разом з MK Foundation вище згадані організації закупили для фронту, насправді не потрапляють на фронт, а автівки ржавіють вже півроку за парканом десь на Волині. Фонд прокоментував ситуацію та заявив, що це атака проросійських сил, щоб скомпрометувати фонд і взагалі волонтерський рух. Держприкордонслужба так само відреагувала на цю ситуацію, заперечивши вкид телеканалу, і заявила, що машини їм надаються в звичайному порядку. Я в свою чергу запитав думку спільноти у Твіттері, і мені навіть відписали військові, які отримали ці автівки з прикордонної служби. Я попросив їх зняти відео, і ось що вони розповідають. Але наперед зверну вашу увагу, що на фоні у відео звучить повітряна тривога. Тут нічого не поробиш, в такий час живемо.
Привіт, олдбой, вітаю глядачів. Мене звати Володимир, я військовослужбовець третього прикордонного загону Держприкордонслужби України. В минулому розробник комп'ютерних ігор, тому трохи в темі. Дивіться, стосовно ситуації з фондом MK Foundation і тим, що вони нібито не передають автомобілі для військових, хочу спростувати цю інформацію, оскільки особисто був присутній на передачі. Нашому загону було передано в той день тридцять автомобілів Volkswagen Transporter. Паралельно з нами на власні очі бачив, як ці автомобілі отримувала третя штурмова бригада. Їм тоді передали п'ятдесят автомобілей. До того в наш загін надходило десять течиків від цього ж фонду і дві карети швидкої. Тобто фонд працює, машини передаються. Якісь клоуни зняли машини на базі зберігання і сказали, що вони там гниють. Ну, перевіряйте інформацію, читайте соцмережі підрозділів, читайте соцмережі фондів. Всі звіти є, вся інформація викладається. Не ведіться на вкиди, не шукайте зраду. Наближайте перемогу як можете. Дякую вам. Слава Україні!
Також я попросив Віталія v1lat Волочая дати свій коментар щодо цієї ситуації, адже він є одним із засновників Maincast.
Привіт, v1lat. Тут, хто не знає, кіберспортивний і спортивний коментатор, а власник і директор студії Maincast. Ми знайшли свій спосіб, як допомагати Збройним силам України, замість того, щоб окремим бригадам десь щось там давати. Ми знаємо, що дуже великий запит саме на течки, тобто на Volkswagen Т чотири, на буси, деколи вантажні, деколи пасажирські. І ми знайшли можливість в Європі закупати їх у однієї компанії, яка займається перевезеннями, перевозити сюди, тут їх повністю переоборудувати, тобто забирати сидіння, якщо треба, доставляти, якщо треба, перефарбовувати з інших кольорів більш яскравий в кольори, придатні для фронту, скажімо так, і передавати потрібним бригадам, потрібним ротам, взводам і так далі. Ми буквально в той день, коли вийшло це відео, передавали сімдесят автомобілів і дві швидких прикордонникам. До того передавали тиждень до того вісімдесят автомобілів третій окремій штурмовій бригаді, про що ми звітували, до речі, у наших відео, які ми в ефірах Maincast показуємо. Ну, трохи вихваляємося, так, ну, але е, показуємо. Тому для нас це стало якоюсь дикою новиною, а те, що воно розповзлось там за п'ять годин буквально по всім паблікам, типу, ну, ви знаєте, яких, помийного типу, скажімо так, ну, наштовхнуло на думку, що комусь не дуже подобається те, що ми робимо. Ми спокійно зв'язалися з частинами, які нам допомагали, і увечері вийшов пост на офіційному телеграм-каналі Держприкордонслужби про те, що вони давно співпрацюють з нами і що ми їм досить багато вже допомогли. Вийшов пост на офіційному каналі Оперативний Збройних сил України, який теж написав про те, що вони досить давно з нами співпрацюють. Ну і насправді дійсно ми передавали машини сорок першій окремій, сорок другій окремій, сорок четвертій, десять машин Хартії передали, Вовкам да Вінчі передавали, Буревію, п'ятій окремій штурмовій, Айдару, п'ятсот п'ятому батальйону морської походи, піхоти, Генштабу десять авто передали, чотирнадцятій окремій штурмовій бригаді, це якраз Волинська бригада, яка базується там, де була наша парковка, ДСНСникам передали, третій окремій штурмовій величезну кількість, тридцять машин третьому прикордонному загону. Ну, тобто дуже багато ми передали. Ми з фондом MK Foundation на даний момент придбали, от це, це фактично десь з середини минулого року, з травня двадцять другого року почали ми цим займатися. Щомісяця ледь не вісімдесят машин ми передали. За весь час, за весь час було придбано дев'ятсот сімдесят автівок, і ми ось буквально недавно знімали відео про тисячне авто. По спецзапиту, я не можу поки сказати, що це буде, теж по спецзапиту, яке було придбане тридцять автомобілів медичного призначення, п'ять пожежних машин, човни, двигуни, безпілотні комплекси, кучу генераторів. Тобто ми це все закупаємо, просто не піаримо. І, напевно, таки треба було піарити.